Трамп справді хоче завершити цю війну. Він обіцяв завершити. Це проблема для нього. Це проблема для нього. Тому що це вже не про 24 години йдеться, вже й навіть не про 100 днів йдеться. Я так розумію, що це термін посунувся десь до 8 чи 9 травня, тому Віткофф сьогодні знову в Москві буде зустрічатися з Путіним і так далі. Тому фактично він хоче фінішувати з цим питанням. Фінішувати. Ми не можемо знати, на що Путін погодиться, не погодиться і так далі, тому що ці ракети не дають нам, ракетні обстріли не дають нам змогу збагнути про те, що Путін готовий погодитися на якісь компроміси в тій ситуації. Але очевидно, що в тій ситуації питання миротворчого контингенту може вже не стояти європейського. Вже більше того, те, що ми почули офіційно, неофіційно з вуст речників Франції і Великобританії, говорить про те, що ця ідея вже не дуже актуальна стосовно України. Але з іншого боку, я думаю, що ніхто не заперечить, що Україна вже ніхто не здатний заперечити, і агресор насамперед, в першу чергу, що Україна роззброїться і розпустить армію, яка нараховує близько мільйона солдат. Ніхто. Інше питання, що нас чекає після завершення війни чи після початку мирного процесу, про процеси демобілізації, і як ми маємо бути готові до ротації і демобілізації, і що це тягне з собою і так далі. Тому я думаю, що все-таки певним чином я погоджуся з висновком, що нам треба орієнтуватися на власне ВВП, ВПК і так далі. Стосовно ВВП це дуже, до речі, сумно, тому що Світовий банк, до речі, постійно понижує прогноз ВВП в Україні 2% цього року, вже 5% наступного року і ще може понизити. Тому це ми ж від того будемо так само страждати. І будь-яке затягування війни, воно не працює на користь України. Більше того, ми навіть вже, ну, ми, на жаль, вже не можемо навіть говорити про справедливий мир, тому що, ну, немає справедливості у війні, хтось сказав тут з присутніх. І очевидно, що тут вже не про справедливий мир, не про справедливий мир.